Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Е, подивіться, скільки я накупувала одягу. Е, я була в магазині Sam's. Їздила з подружкою і скупилася все, що мені треба. Е, я потроху ще дітям докуповую одяг. Ну що, починаємо. Дивіться, ось такі теплющі, теплющі штани. Це я купила для мами, щоб вона вдягала в квартирі. Тому що зараз в них ще немає опалення. Е, ну, в їх дешевші квартири, і їх відключають на літо там, і десь у жовтні в кінці геть включають тепло. І зараз навіть мені буває тако прохолодно, то я купила, щоб вона не мерзла. Ось такі тепленькі штани. Буде і на зиму, вона дуже любить тепло, то це і буде дуже саме то. А я навіть не пам'ятаю, скільки вони коштують. п'ятнадцять, можливо. А можливо, ні. Точно не пам'ятаю. І дивіться далі. Купила ще такого костюма, як в мене я купувала. Дуже він класний, зручний. Теж теплесенький, знизу подивіться, яке тепле. Красивенький. Це я взяла для мами. Наприклад, на appointment в лікарню чи, чи навіть просто вдома, щоб було в теплому. І десь вийти, виїхати. Це дуже добре. тринадцять і теж тринадцять. То за костюм двадцять з чимось доларів. двадцять шість. Ну, десь приблизно. Можливо, ще такса, а можливо, ні. І дивіться далі. Показую, купила дві таких кофти для синочків. Геп. чотири-п'ять років. Купую такі, ну, вони трошки більше. Це ось так вони виглядають. Темно такі сині взяла. Це дуже зручно. В них є вже чорні такі, купила ще такі. А такого одягу, я скажу, багато не буває. Він зручний для дітей. Взимку тепло, осінню тепло, зранку йдуть тепло ним. І подивіться, всередині теж ось така тканинка тепла. Мені це сподобалось, і я взяла. Вони вроді тринадцять, можливо, чи чотирнадцять, ну щось таке коштують. Ну, але це нормальна ціна на такі кофти, вони дуже файні. І подивіться, ще Тимофійку взяла, в Якова трохи більше штанів, а в Тимофія не, не настільки. Е, ось такі ще штани в школу теж.
Теж знизу тепліше. Дивіться, вони вдягають штани, футболку і таку кофту, і суперово. І не такі мазки, не так будуть мазатись. Вони ж ганяють там футбол в школі, як їх. В них два рази їх виводять на двір. Другий раз взагалі сорок хвилин вони просто собі на дворі граються все різне. То це дуже зручно, і я взяла, щоб їм було класно гратися. І подивіться на цю милоту красоту, що я взяла. Ось такі взяла піжамочки. Зараз я відкрию і покажу. Ну що, я відкрила і подивіться, що тут. Якенька ця піжамочка, ось така кофтиночка, дуже м'яка. Такі собачки. М'яка, не дуже груба, це добре на сон. І ось такі штанці, і такий халатик. Е, я сказала, вони дуже хотіли саме з халатиками взяти е, піжаму. Були без, а вони дуже хотіли з халатиками. Пам'ятаю, як нам в Україну присилали, то їм дуже подобалось. Вони так носили, то я взяла. Всім однакові будуть красунчики. Хай ну прийдуть. Я ввечері як вдягну, вам покажу як. Ну що, подивіться, які красиві піжамки. Що вам, хлопці, подобається?
Угу.
Халатики теж нравляться? Бери, ну, які розв'яжи, покажи, які всередині.
Да.
Кофточка там. Дивіться, яка краса, яке класне. Хто там іде?
Собачки. Мам, знаєш, як, мам, знаєш, як вони називаються Блуй.
Як? Да? Хто такий йде? В нас піжами?
Я зав'язую.
Це ж вони так грають. Зараз як ось.
Я такою.
Стукаєш, покажи на піжамку свою. Але гарна. Ой, не браскай, ти що? Єфрем, давай розв'яжемо тобі халата, покажеш свою собачку, покажеш собачку? Вставай, ну.
Мам, а, а так он так ніндзі носить.
Угу. Покажемо собачку у карате, да?
Карате.
Все, давай.
Я такою.
Стукаєш. Дивіться, кажи, покажи свою піжамку. Кажи, дивіться, яка в мене гарна піжамка. <laughs> Кухня в його є, да. Він же як мама в халату, да? <laughs> Треба підкачати трошки штанчики, а так все добре. Що то, відбивни б'єш? Ну, дуже я задоволена, що купила такі піжамки. Що, то на що ти стукаєш? Що я стукаю, каже. Це щось таке дуже класненьке. Вони такі м'якесенькі, тепловаті. Вже Єфрем зняв, тому що тепло.
Тако. Мам, і дивись, отако. О.
Угу.
Так там, так там на два плащі роблять.
Да, клас.
Мам, як роблять? У карате.
Якось так, як ти казав.
Отако о чи отако?
Не знаю.
Отако о чи отако о? Мам, як роблять? Отако о чи отако о?
Отако, мабуть. Отак.
Ну.
Да, вгадала. Правильно. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди.
Давай!
Чого вставати?
В'яжеш? В'яжеш?
Зараз.
Ну, давай.
Все, я прийшла, Єфрем. Що ти хочеш? А де? Всім? Всім дякую за ваші перегляди. Всім пока-пока.